Російським військовополоненим дозволять телефонувати додому. Кабмін ухвалив постанову, яка врегулює відповідний порядок. Про це пише нардеп Олексій Гончаренко. За його словами, полонені зможуть дзвонити за технічної можливості та з погодження координаційного штабу. Вони отримують доступ до розмов через ай пі-телефонію. Якщо полонений підозрюється у злочині, то йому розмови дозволятимуть лише з письмового дозволу слідчого, прокурора або суду.
Ну і до кінця березня Україна отримає від Франції винищувачі «Міраж». Літаки вже адаптовані для виконання завдань української армії. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він не уточнив, про яку кількість йдеться, але ж раніше повідомлялося у ЗМІ про поставку десяти бойових літаків. На думку авіаційного експерта Валерія Романенка, «Міражі» в основному виконуватимуть дві функції. Перша – це запасний варіант як носій ракет «Шторм Шедоу». Ну а другий важливий варіант – вони підсилять українську протиповітряну оборону.